Запорожці у короля Степан Руданський. Приїхали запорожці, короля вітають, король просить їх сідати, козаки сідають, сидять собі в них жупани, все кармазинові, і самі такі храбренні вуса приздорові. Задивились на ті вуса ляхи припогані. Щоб їм кажуть, дати їсти, даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють. Славна є у вас сметана, тільки почекайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали меду запорожцям, вони, як поїли, так ті вуса приздорові вгору й завертіли, та й говорять королеві: Кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.